Ціна за 1 кг становить 4,75 долара. Мішечок іде у нас стандартної ваги 25 кг. Вартість такої позиції по курсу на сьогоднішній день за мішечок вагою 18 кг 3609 гривень. Ось термокурточки саме середні та великі розміри. Перед цим було у нас три мішечки термокурточок всіх розмірів. Зараз показуємо ось два мішечки, їх всього два. Середні великі розміри термокуртки. Додивляємося огляд цього мішечка. Кому сподобалася позиція, забираємо перший мішечок, забираємо лот номер 2. Термокурточки під кодом 0450, 25 кг. Ціна мішечка 3609 гривень. Це дуже, до речі, низька ціна для такої позиції термокурточок. Два мішечки по 18 кг. Забираємо перший лот, забираємо другий мішечок. По 4,75 долари за кілограм, 18 кг мішечки, 3609 гривень. Тапаємо, тапаємо, друзі, по ефіру, ділимося трансляцією. Зараз у нас в прямому ефірі був представлений мішечок робочих комбінезонів під кодом 050. Він у нас один в наявності. Три мішечки термокурточок всіх розмірів під кодом 450 і два мішечки термокурточок під кодом 0450 середніх та великих розмірів.